10 європейських країн погодилися відправити війська в Україну після завершення війни. Британія та Франція вже планують свої контингенти. Війська США натомість в цьому участі не братимуть. Кремль категорично проти. Чи зміниться баланс сил у майбутній мирній угоді? Велика Британія допоможе Україні організувати перші вибори після війни. Меморандум із ЦВК передбачає боротьбу з дезінформацією, голосування мільйонів українців за кордоном і захист виборчого процесу. Чи зможе країна провести найважчі вибори в історії незалежної України? У польському селі Осіни вночі вибухнув невстановлений об'єкт. Уламки металу і пластику розлетілися на десятки метрів. Вибило шибки у трьох будинках. ЗМІ пишуть, це міг бути шахед. То що ж насправді впало на території Польщі? 10 європейських країн уже погодилися відправити свої війська в Україну після завершення війни, повідомляє Блумберг. Йдеться про розміщення британських та французьких контингентів у рамках майбутньої мирної угоди. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що європейські збройні сили повинні брати участь у миротворчих операціях, тоді як Москва категорично проти цього. У Вашингтоні тим часом наголосили, Сполучені Штати не направлятимуть свої війська. Пакет гарантій безпеки для України, за даними Bloomberg, можуть узгодити вже цього тижня.
The president has definitively stated U.S.
Президент чітко заявив, що американські війська не будуть присутні в Україні, але ми, безумовно, можемо допомогти в координації та, можливо, надати інші засоби гарантій безпеки нашим європейським союзникам.
boots will not be on the ground in Ukraine, but we can certainly help in the coordination and perhaps provide other means of security guarantees to our European allies. The president understands security guarantees are crucially important to ensure a lasting peace, and he has directed his national security team to coordinate with our friends in Europe and also to continue to cooperate and discuss these matters with Ukraine and Russia as well.
Президент розуміє, що гарантії безпеки є надзвичайно важливим для забезпечення міцного миру. Він доручив своїй команді з національної безпеки координувати дії з нашими друзями в Європі, а також обговорювати ці питання з Україною та Росією.
НАТО скликає військових керівників. На засіданні планують обговорити наслідки саміту Трампа і Путіна на Алясці та стратегію щодо війни Росії проти України, пише Reuters. Зустріч планується в середу, 20 серпня. За джерелами агенції у НАТО та адміністрації Трампа очікується, що в переговорах візьме участь голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Ден Кейн. У Пентагоні цю інформацію наразі не прокоментували. Тим часом робочі групи коаліції охочих у найближчі дні проведуть консультації з американськими колегами. На порядку денному безпекові гарантії для України. Швейцарський уряд підтвердив, що не арештовуватиме Путіна на час проведення мирних переговорів у Женеві. Попри ордер Міжнародного кримінального суду на арешт очільника Кремля, Швейцарія надасть йому імунітет, якщо він приїде в країну для переговорів про мир в Україні, заявив голова швейцарського МЗС. Урядник нагадав, що Женева вже має досвід проведення подібних зустрічей.
J'ai expliqué avant, le Conseil fédéral a déjà défini quelle est la situation juridique.
Федеральна рада вже визначила правову ситуацію. Вона детально розглянула це питання минулого року.
Elle s'est penchée de manière approfondie l'année passée là-dessus.
Є визначені процедури та правила, такі як надання імунітету особі, котра перебуває під міжнародним ордером на арешт, якщо ця особа приїжджає на мирну конференцію не з приватних причин, а з намірами укласти мир.
Il a défini les procédures et les règles et il a défini les règles pour, disons, donner l'immunité à une personne qui est sous mandat d'arrêt international si cette personne vient pour une
На Донбасі українські військові облаштовують новий захист від дронів. Просто над дорогами натягують великі сітки, аби прикрити техніку, що йде на фронт. У той час, коли у Вашингтоні Дональд Трамп та Володимир Зеленський говорили про майбутнє цього регіону, на місцях війна не зупиняється. Російські війська продовжують помалу просуватися, а українські солдати готуються до найгірших сценаріїв. У Краматорську люди обурені самою думкою про можливу окупацію. Пропоную послухати їхні думки.
Я краще здохну, ніж до Путіна в рабство. Він же ж хоче ці території собі взяти.
Так, цього я саме більше боюсь. Я сам краматорчанин. З самого початку, з 22-го року.
Якщо людина говорить і російською мовою, ну вона також патріот України. Якщо нас здадуть і буде здесь Росія, ми не залишаємось.
Можуть бути цілий день, вночі те ж саме. Вони ж віддають життя своє, вони там на фронті і, ну, представте, вони так дуже багато людей полягло і просто візьмуть і віддадуть.
Велика Британія допоможе Україні провести перші вибори після закінчення війни з Росією. Центральні виборчі комісії двох країн підписали меморандум про взаєморозуміння. Документ передбачає підтримку у боротьбі з дезінформацією, організацію голосування для мільйонів українців за кордоном та посилення безпеки виборчого процесу. У ЦВК України уточнили, що раніше вже підписали меморандуми з виборчими комісіями Швеції, Іспанії, Австралії, Албанії, Румунії, Молдови. Раніше голова ЦВК Олег Діденко говорив, що ці вибори стануть найважчими в історії України. Чинне законодавство передбачає, вибори мають відбуватися після завершення воєнного стану.
До кінця місяця у 15 областях і в Києві мають підготувати щонайменше 30 тисяч місць для евакуації людей з прифронтових громад. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко також повідомила, що у Лозовій та Волоському відкривають додаткові транзитні пункти. Лише через транзитний центр у Павлограді цього літа евакуювали понад 52 тисячі людей з Донеччини та Дніпропетровщини. Допомагає вивозити людей із прифронтових територій спецпідрозділ поліції «Білий Янгол». Зараз вони активно евакуюють людей із селища Межова на Дніпропетровщині за 15 кілометрів від лінії фронту. Через постійні обстріли в селі немає електрики, води та мобільного зв'язку. Майже половина мешканців вже евакуювалася. Вулиці повні покинутих тварин.
Дрони жужжали просто, вони літали, просто собі літали по селищу, як ото мухи. Одна жінка у нас пішла на роботу, і за нею дрон учепився. Вона від нього тікає, він за нею. Вона там заховалась під кіоск. Він десь пролетів і гепнув.
Їхала, знакома каже: "Танька, ваша хата горить". Каже, там, якщо дві-три хати цілих осталося з того підгородню, то хорошо.
Понад 90 безпілотників та 2 «Іскандери» війська РФ запустили по Україні цієї ночі. Мішенями окупантів стали Сумщина та Одещина. 14 поранених у місті Охтирка, це Сумська область. Постраждала родина з трьома дітьми, найменшому – 5 місяців, ще двом – 4 та 6 років. Росіяни випустили по місту 15 дронів, повідомляють у прокуратурі. Понівечили або зруйнували 13 приватних осель, багатоквартирний будинок та господарчу споруду. Далі кадри з Одещини. Росіяни вдарили безпілотниками по припортовій інфраструктурі біля міста Ізмаїл. На тепер відомо про одного постраждалого. В ДСНС повідомляють про влучання в об'єкт паливно-енергетичної інфраструктури. Внаслідок цього спалахнула масштабна пожежа. Неопізнаний літальний пристрій знайшли у Польщі. На кукурудзяному полі у селі Осіни Люблінського воєводства вибухнув невстановлений об'єкт. Постраждалих немає, повідомляє ТФН-24. У трьох будинках вибило вікна. Поліція знайшла обгорілі металеві та пластикові уламки, розкидані на десятки метрів. За попередніми оцінками, це може бути частина старого двигуна з гвинтом. До перевірки залучили авіаційні та наземні пошуково-рятувальні групи. Військові повідомили, що порушення повітряного простору Польщі з боку України чи Білорусі не зафіксували. За даними видання «Жечпосполіта», об'єкт ідентифікували як «шахед». Віце-прем'єр-міністр та міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш заявив на брифінгу, що польські військові не виключають жодної з версій, у тому числі провокацію російських спецслужб. Точно відомо, що об'єкт був начинений вибухівкою.
Ten dron zawierał materiał wybuchowy, no bo jednak doszło do dosyć dużej eksplozji, która spowodowała między innymi wybicie szyb, a także była słyszalna w odległości kilku kilometrów od miejsca wypadku.
На цю мить ми знаємо, що цей дрон містив вибухову речовину, адже все ж таки сталася доволі потужна детонація, яка, зокрема, вибила шибки, а також була чутна на відстані кількох кілометрів від місця інциденту.
Także teraz to należy sprawdzić z kilku powodów.
Тож тепер це потрібно перевірити з кількох причин.
Przede wszystkim dlatego, że jeżeli to rzeczywiście był dron rosyjski, no to trzeba zaprotestować w ambasadzie rosyjskiej, no bo to trzeba zrobić, żeby oni nie poczuli się bezkarnie.
Передусім тому, що якщо це справді був російський дрон, то необхідно висловити протест російському посольстві, адже це треба зробити, щоб вони не відчували себе безкарними.
A po drugie, jest to także sygnał dla naszego systemu obrony powietrznej, że coś nie zadziałało, no bo rzeczywiście ten dron przeleciał bez zauważenia tego przez nasze systemy radiolokacyjne, które są rozstawione na wschodniej granicy.
А по-друге, це також сигнал для нашої системи протиповітряної оборони, що щось не спрацювало, адже насправді цей дрон пролетів непоміченим для наших радіолокаційних систем, які розташовані на східному кордоні.
Takiego przypadku nie powinno mieć miejsca.
У шведському місті Кіруна 19 серпня почали переміщати лютеранську церкву, збудовану понад 100 років тому. Будівля заввишки 35 метрів, завширшки 40 і важить майже 700 тонн. Колись її визнали найкрасивішою будівлею Швеції, зведеною до 1950 року. Її перевозять з історичного центру міста через загрозу просідання ґрунту. Оскільки в Кіруні понад століття видобували залізну руду, це спричинило ґрунтові тріщини. Церква не перша перенесена будівля. Загалом державна компанія «Рудника» перемістила 23 культурних об'єкти. Переїзд готували 8 років, а триватиме він 2 дні. Ціна питання – понад 52 мільйони доларів.
Man har ju tagit ut alla inventarier och kyrkbänkarna är ju borttagna och de har ju då restaurerats, målats och fixats till inför att de ska in igen då.
Всі меблі були винесені, а лави вилучені. Зараз вони відреставровані, пофарбовані та відремонтовані, щоб їх можна було повернути на місце. Тут попереду ви бачите вівтарну картину, яка все ще знаходиться на своєму місці.
Här ser man här framme så har vi ju altartavlan och den är ju kvar på plats.
Ми також проводимо вимірювання навколо неї, щоб визначити її положення і, перш за все, виміряти вібрації.
Vi har också mätning runt tavlan här, både hur den står och framförallt vibration.
It's actually like a remote controlled car.
Це насправді схоже на автомобіль з дистанційним керуванням.
This will be our throttle up, and this is our steering.
Це буде наш акселератор, а це кермо. Як я вже згадував, ми маємо гідравлічні групи, якими можна керувати за допомогою цих кнопок, щоб підтримувати рівновагу церкви.
And as I mentioned before, we have hydraulic groups, so we can control them by these buttons to keep the church in.